Як ви могли обрати таку квартиру? Дзвонить мені клієнт: "Руслан, ми хочемо цю квартиру". Починаю розбиратися, яка квартира, де ви її бачили, з'ясовувати всю ситуацію, бо це клієнт по послузі супровід. Поспілкувавшись з ним, розумію, що квартиру вони побачили і, крім бажання її купити, інформації по ній небагато. Власник за кордоном, власник не спілкується українською мовою, російською не розуміє. Виписав довіреність на свого знайомого, теж громадянина Сирійської Республіки, і вони готові продавати. Далі, запитуючи про борги, починаю з'ясовувати, що на квартирі вимкнено світло і більше тридцяти тисяч гривень заборгованості. А далі телефоную клієнтам, розповідаю цю всю жахливу історію і чую від них: "Руслан, ми хочемо цю квартиру". Перевірили абсолютно все, і власника, і довірену особу, і об'єкт на відсутність арештів, заборгованостей, судових спорів. Тому вирішили йти далі, сплачувати заборгованості, підключати електроенергію, брати довідки про відсутності заборгованості після їх сплати та виходити на угоду. А якщо вам потрібен юридичний супровід, то дзвоніть, пишіть, залишайте заявку, ми з вами зв'яжемося і допоможемо вам купити квартиру без проблем.